Сервіс єДіло – це про закриття якихось короткострокових розривів ліквідності або наявність певного капіталу, на який ми можемо розраховувати у якості, ну, певного форс-мажору, скажімо так.
Да, безумовно, дивіться, тут <clears throat> не створення цього продукту це не є там заміною кредитування чи якихось там інших методів розрахунку. Це більше ще один інструмент, який дозволяє бізнесу в першу чергу керувати власними витратами, що є найголовніше. Коли бізнес ставить на ваги, чи робити мені ці витрати, чи не йти мені в там цей проект, не купувати там нове обладнання і так далі, чи зберегти кошти а в поточній бізнес-діяльності, враховуючи, що ми в фазі війни знаходимося багато років по великому рахунку, і кожен день може щось бути нове, і, можливо, там ці кошти знадобляться через тиждень, через два. І тут, тут якраз питання в тому, що цей інструмент дозволяє зберігати власну ліквідність, і при цьому за рахунок оплати частинами або відтермінування, що зручніше для бізнесу, той чи інший варіант, отримати бажане і використовувати його в бізнесі. Тому що тут, тут скажімо так, алгоритмів є дуже багато, і сфера застосування цього, цього рішення, вона, ну, дуже, дуже широка.